This is the last, but not the least important one on the course.
Привіт! Сьогодні ми поділимось з вами порадами, як прокачати listening skill дорогою до навчання, на роботу, в обідню перерву або за приготуванням вечері, під час прогулянки в парку або чекаючи на друга в кафе. Розповімо, які подкасти послухати та які фільми англійською точно не залишать вас байдужими. Перш за все, вам треба максимально оточити себе англомовним контентом, змінити мову своїх гаджетів, виконувати пошукові запити в інтернеті, читати новини та дивитись ролики на Ютубі. Так, робити це все англійською. Подкасти – ще один прекрасний інструмент, щоб полегшити сприйняття мови на слух, розширити словниковий запас, почати розрізняти акценти і, зрештою, переймати вимову нейтів-спікерів. Тож, що, де і коли слухати? Подкастів зараз безліч, тому дуже важливо, щоб ви обрали для себе цікаву тему, щоб прослуховування стало приємною та пізнавальною рутиною. The English We Speak – подкаст від радіо бі бі сі для тих, хто хоче пропрацювати над своєю вимовою. Підходить для середнього та просунутого рівнів володіння англійською. Один випуск – три-чотири хвилини та розбір значення нового слова чи виразу в ігровій формі. В подкасті ви почуєте, як британці вживають ідіоми та сленг у повсякденному житті. Та гарний плюс, що до кожного аудіо додається і текстовий формат. Six Minute English – теж подкаст від бі бі сі, розрахований на шість хвилин. Ведучі обговорюють важливу соціальну проблему, використовуючи повсякденну лексику. Вони ведуть простий діалог і говорять повільніше, ніж зазвичай, тому сприймати це досить легко. Є транскрипція та словник. Для наших підписників ми підготували знижку на навчання. В кожному з наступних восьми відео на каналі з позначкою «Англійська просто» ми будемо показувати одне слово в різний час протягом всього ролика. Вам потрібно записати слова з усіх відео в стовпчик, і коли складете перші букви всіх слів, то отримаєте промокод на знижку десять відсотків на весь курс при оплаті частинами або ж п'ятнадцять відсотків при оплаті одним платежем. Business English Pod – хороший варіант для тих, хто хоче вивчати ділову англійську. Тут ви знайдете понад шістсот епізодів на різноманітні теми – переговори, наради, співбесіди, презентації, управління проєктами. Daily Easy English Expression. За п'ять хвилин ведучий розбирає конкретне слово чи вираз у контексті, причому тільки ті, які точно потрібно знати для комфортного спілкування з нейтів-спікерами. Luke's English Podcast – подкаст викладача та стендап-коміка Люка Томпсона, де він може говорити про будь-що, від обговорення популярних серіалів до історії креветок. Люк запрошує до себе друзів та родичів. Близько години вони можуть вести розмову на різні теми та жартувати, що робить випуски дуже кумедними. Слухайте подкасти щодня, у будь-який можливий момент, коли збираєтесь на роботу чи у процесі поїздки, в обідню перерву чи під час вечірньої прогулянки. До речі, більше подкастів ви можете знайти в текстовій версії на нашому сайті у розділі «Блог». Посилання на статтю залишаємо в описі під відео. Якщо ж ви любитель візуального контенту, до вашої уваги підбірка цікавих фільмів та мультфільмів для різних рівнів володіння мовою.
Знову ж таки, вибирайте той жанр, який ви любите найбільше – бойовик, мелодраму, трилер чи мультфільм. Для рівня Elementary А один ідеально підійдуть варіанти із простими та зрозумілими діалогами, наприклад, Charlie and the Chocolate Factory, Frozen. На рівні Beginner А два можна корисно провести час, переглянувши Maleficent та The Impossible. Для рівня Pre-Intermediate B один підійде лексика таких фільмів, як The Light Between Oceans, Yes Man. Рівень Intermediate B один плюс дозволяє комфортно переглядати англійською Green Book, The Book Thief та Alice in Wonderland. Якщо маєте рівень Upper Intermediate B два, радимо вам подивитись Spectre double oh seven, The Road. Фільми англійською для рівня C один можуть мати швидкий темп діалогів та складну тематичну лексику. Gone Girl, The Vow, In Time. Завершимо підбірку для людей, що поглиблено користуються англійською та мають рівень C два. Для вас рекомендуємо Pulp Fiction, Shutter Island, La La Land. Якщо ви не впевнені, який у вас рівень, ви можете завжди його перевірити, пройшовши безоплатний тест на нашому сайті. Посилання залишаю в описі під відео. Щоб перегляд фільмів був справді корисним та допомагав прокачувати вашу англійську, перше. Використовуйте англійські субтитри. Друге. Робіть паузи. Якщо ви натрапили на складний діалог чи репліку, краще зупиніть відео та відтворіть уривок кілька разів, аби розібрати слова та зрозуміти їхнє значення. Третє. Повторюйте фрази вголос. Коли ви чуєте цікаві нові слова чи вирази у відео, зробіть паузу та повторіть їх. Спробуйте зімітувати те, як актор вимовляє слова. Четверте. Ви можете зменшити швидкість відтворення. П'яте. Записуйте незнайомі слова та вирази. Складіть список нових фраз із цікавою англійською лексикою. Шосте. Намагайтесь використовувати нову лексику у реальному житті. Крім того, це чудовий прийом, щоб набути впевненості у спілкуванні. Сьоме. Ще один спосіб краще запам'ятати нову лексику з відео – написати короткий сценарій до нього. Використовуйте у реченнях вивчені фрази, ідіоми, слова та не забувайте вказувати деталі сюжету. Восьме. Подивіться відео ще раз, але вже без субтитрів. Тож, можу сказати, що тільки ваше бажання та регулярна практика допоможуть вам у вивченні мови. Шукайте, цікавтесь, слухайте і дивіться. Побачимось у наступному відео або у CambridgeUA. Па-па!